Шукатиму тебе по світу летітиму на зустріч вітру. Чи не вистачить життя, що тоді, якщо це кохання, я знайду тебе через віки Шукатиму тебе все життя, моя душа постійно шукає тебе, не вистачить цього життя. Напевно вірю, це кохання. Я знайду тебе через віки. Давай тоді не витрачатимемо час, даремно. Ні, до чого один одного так мучить, моє нутро воно як порожні покинути концертний зал. Твоє нутро Я так про нього нічого не зміг. Тізнатися, махоні, ічимось. Не вбиває і у моїх очах біль у твоїх газах, що ж треба сказати, то відмотати назад, але я вже гнесую пізно, ти По поганих, я до поїздів з життям ніби я куди стиснився, сімовий ранній захід Сонця мені не зібрати цей пас, у чому різниця, Між обманом і видаткою тракнею та фантазією квиток на руках, і в тебе ні дзвінка, а в щоб не вникати Ти довіряєш болю електронним щоденникам І про мене там щось напевно стоколі сподину нікуди, він не аби я. Сірвати стоп чому б ніяк варіант Він дивиться у вікно, а там тереба віз відображення того, кому є в чому дорікати все скінчено, ні точне, це точка, але сумніви виточать і безсонні ноші, Або не нет він надсилає і прощальний лист на пошту Чуєш це терміново, і скупець порожньою пляшкою То там було двері, піддалися негайно Просто падай, просто лети, ось він вихід із глухого кута Якщо це кохання, я знайду тебе через віки, шукатиму тебе по світу, летитиму назустріч літу, чи не вистачить життя? Що тоді? Якщо це кохання, я знайду тебе через віки, шукатиму тебе все життя, моя душа шукає твою, не вистачить життя, напевно, вірю, це кохання, я знайду тебе через віки. Він про себе там уявив бігти вниз за ним, немає, вибач, біжи, біжи від мене і відразу сльози біжи, біжи від мене, може тобі пощастить із нею Просто пробач, але не просто пробачити напруження пристрастей таке, що ніхто не зможе врятувати. Адже про нього десятки сторінок її щоденника, адже це кохання знайшло їх через століття І тепер не вирватися, не вибратися з глухого кута. Вкрай погляд на дисплей, ну вийде в контакт, попало закохатися в дурня у відображенні та які є, чим дорікати Набрати Фон сказати йому, просто повернися, але абонент недоступний. Ах так, та й котись, сльози, агресія. Кінь нарізно, так нарізно Він пішов, як іде, непроханий їсть, песення чекала, повороту ключа, холодний чай, телефон погас Не стала включати на годинник перша година, раптом немо струмом, удар, ніби душа затліла дихання ткнулося, віра впрігла, заплющивши очі, прошепотіла, що ж ти наробив? Це є все гаряче, я не хотіла падав сніг, віра дивилася крізь небо. Вся розлука на якийсь час На певний час точно напевно, адже якщо це кохання, він знайде її через віки. У мене було почуття, що я тебе не бачив так це називається дежавю. Встигнал від сорового нева йде прямо на схатку і ні, річ не в цьому тоді може в іншому житті. А я ось тебе запам'ятала, без тебе нема життя. Шукатиму тебе по світу, шукатиму тебе по світу, шукатиму тебе по світу. Шукатиму тебе по світу, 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 Шукатиму тебе по світу.